Мої вітання! Сьогодні я вам розповім одну із перебірних технік, яка не широко, але побутувала на території України. Так, перш за все, вам потрібно будуть нитки, бердичко або качалка. Потрібно собі мати схему. Ось схема. Схема – це малюночок по клітинках. Фактично реалізувати цю техніку можна для будь-якого малюнку. Наприклад, широко відомі брокарівські малюнки, які слугували взірцем для вишивки хрестом. А ті доволі легко можна перевести на нашу мову. Отже, я вибрала такий традиційний узор, хто там з символами захоплюється, пояснить одне. Для мене це просто хо-хо-хо. Тож, зараз будемо ткати хрестики-нулики, хо-хо-хо чи ще якісь символи. А головне ткати з гарним настроєм, тоді пояс матиме силу оберегову, незалежно від того, там, знаєте ви ті значення цих символів чи ні. Тепер щодо самої техніки. Вона інверсійна. Тобто тут у нас є фон, нитки фону і нитки узору. Фон у нас фіолетовий, а нитки узору жовті. А дехто говорить, що вони повинні бути різними, а саме нитки узору повинні бути більш товстими, щоб там, де узор, не проглядались фонові нитки. Проте в традиційних крайках були і екземпляри, коли нитки однакові, тому все це допускається, можна брати однакові, можна брати узорні більш товсті. Це питання не принципове. В мене всі три нитки однакові. Далі, які нитки брати для ниток піткання? Для ниток піткання дуже часто беруть нитки того ж кольору, якого в нас буде фон. Тому що, якщо їх брати, в нас не буде цих крапочок жовтих. Але мені подобаються ці жовті крапочки, тому я беру ниткою піткання нитку кольору, якого в мене буде узор.
От, тепер що відбувається у нас на вивороті? Там, де в нас візерунок тут жовтий, так? Він інверсійний, тобто там, де жовтий, на вивороті буде фон фіолетовий. Ось ці жовті крапочки – це нитка піткання. Якщо у вас буде фіолетова, то у вас буде суто фіолетовий ось тут частина. І те, що було в мене з цього боку фіолетове, з цього боку вже буде узорні нитки. Отже, у нас є схема, як нам заправити берду. Дуже просто. Нам на кожну узорну нитку треба дві нитки фону. Отже, рахуємо. У мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тобто ми множимо на 2 кількість узорних ниток і додаємо ще пару для іншого краю, щоб у нас була крайка симетрична. Отже, всього нам знадобиться 20 фонових ниток і 9 узорних. А також я взяла кромку чорного кольору. Чорні, по дві нитки чорного кольору. Отже, і заправляємо. Заправляємо послідовно. Кромка чорна, чорна в проріз, в дірку. А далі я брала 18 ниток. За рахунок того, що в мене кромка є, я собі дозволила фонову нитку по боках взяти по одній нитці. Якщо ви кромку не робите, то вам потрібно брати 20 ниток. В мене 18 ниток фонового кольору і плюс кромка. Тому я заправила послідовно кромку і по одній нитці фонового кольору. Далі в нас пішла нитка, узорна нитка. Ми рухаємось симетрично. Можна від центру рухатись, а я пояснюю від країв. Далі, після одної узорної, дві фонові, послідовно. Одна узорна, дві фонові, одна узорна, дві фонові, одна узорна. Дуже часто в традиційних поясах, виконаних в цій техніці, кількість ниток для узору є непарна кількість.
От, тому у нас центральна дірка заправлена центральною ниткою, узорною центральною. Ось бачите? І вже від неї симетрично розташовується весь пояс. Отже, заправили берду. Далі починаємо ткати згідно схеми. Закріплюємо десь собі, де зручно, поки не вивчимо, що ми там робимо. От, але, власне кажучи, потім узор починає сам підказувати, що куди рухатися і як працювати. Отже, в мене виходить із 9 моїх ниток вийшли на поверхню 5. 1, 2, 3, 4, 5. Де інші? Інші 4 ось тут, між ними. 1, 2, 3, 4. Отже, 5 плюс 4 – 9. Що мені говорить схема? Мені схема говорить, що у мене в цьому ряді повинно бути крайні нитки і одна середня узорна нитка. Все, всі інші повинні бути заховані. В мене виходять не 3, а 5. Отже, 5 ниток в мене є, а мені потрібно прибрати 3. Як ми прибираємо? Ну так ми нічого не міняємо. У нас узорні нитки, вони незалежні. От нам оці дві не потрібні. Ми їх і опустили. Залишилось 3. Якщо нам щось потрібно підняти, ми піднімаємо. Нічого, ні з якими нитками ми більше не плутаємо. Опустили. Залишилось 3 нитки. Дві крайні і середня. Дві крайні і середня. Все, наш зів готовий, закріплюємо. Так, це було у нас зів, коли дірки були на горі. Тепер змінюємо зів і підбиваємо. Далі дивимося по схемі. Ось, далі в мене по схемі має вийти 3 середні нитки. Так, ось була центральна, і від неї мені потрібно іще цю центральну і дві сусідні. Всі інші нитки мені потрібно прибрати. Дивимось, що у нас відбувається в цьому ряді. А в цьому ряді в мене вже вийшли на поверхню ті 4 нитки, які були заховані в попередню. Мене цікавить, із всіх моїх 9 ниток, ми завжди ведемо мову про весь ряд, про всі нитки узорні. Але в кожному з рядів в нас виступає лише певна їх кількість. Мені потрібно 3 центральні нитки.
Дивимося, у мене тут центральної немає і дві по боках від неї. Всі інші мені не потрібні. Значить, крайні я оці взагалі ховаю, вони мені не потрібні. На їх місце я нічого не достаю. Все, я їх опустила, вони пішли собі на той ряд. Але у мене тут дві, ось ці фактично крайні, від середньої по бокам в мене є. Тому мені потрібно дістати з нижнього ряду середню нитку. Отже, в мене три нитки середні і закріплюємо ряд. Ну, тут що головне? Тут головне не збитись, який ряд ти чеш. І не забувати, що ми не міняємо місцями узорні нитки, ми просто їх або піднімаємо, або опускаємо, в залежності від того, що нам потрібно. Далі дивимось по схемі. Далі у нас йдуть 5 центральних ниток. Тобто від наших трьох ми знову розширюємо. Так? У нас малюнок розширюється. Отже, ми будемо брати 5 узорних ниток. Дивимося на наш зів. В нашій ситуації у нас тут 5 ниток є, але ж це не ті, які мені потрібні. Мені потрібні поспіль 5 ниток, а саме по дві по бокам ми маємо заховати. Отже, а в мене захована передостання, ми ховаємо крайні. Далі ця нам потрібна. Тут потрібна мені, ми дістаємо, дістаємо, а цю ховаємо. Отже, ми дивимось, нас на дошці утворюється 5, 1, 2, 3, 4, 5, 5 поспіль ниток. Одна тут немає, одна тут немає, одна тут немає, одна тут немає. Що відповідає схемі? Двох немає. 5, дві заховані. Закріплюємо. Цей спосіб перебору, він простіший, ніж перебір 1-1, тому що нам нічого не потрібно змінювати місцями. І одна і та сама схема тчеться в цій схемі швидше, цим способом швидше, аніж перебором 1-1. Так, дивимось далі. Далі в нас вже розгалуджується, так? Наш узор. 3, 3 з проміжком в 1. Отже, дивимось, одна пропускається, тут дістаємо, середня пропущена, ми її залишаємо в спокої. І дістаємо ще одну. Виходить 3, 3, посередині пропуск, по краям теж опущені нитки, вони нам не потрібні, ми їх і не дістаємо.
Так, далі в мене три нитки узорні, три йдуть на низ, три узорні. Отже, дивимося. Три узорні, три мають бути пропущені. Отже, я одну з центрального опускаю донизу, а тут навпаки піднімаю і закріплюю перебір. Далі по схемі в мене дві крайні, одна центральна, дві крайні. Отже, я дійшла до краю, так, в мене цілий рапорт по схемі. Тому дуже зручно цілий рапорт винести на малюнок і все. І коли ми дійшли до ось цього краю, це фактично наш нижній рядочок. І тоді ми починаємо ткати вже знизу, тобто згори вниз перейшли, згори вниз. Ткали, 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 дійшли сюди, хоп, обнулились і сюди прийшли знову. Йшли, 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 оп, повернулися донизу. Ось так працюємо із схемою. Ось, разом з вами ми зіткали ось такий нулик. Все, бажаю творчого натхнення і радості від результатів діяльності. На все добре.